Отож, колеги, радо вітаю вас у другому випуску, присвяченому новому проекту на нашому каналі, і це Masa Finance. Отож, сьогодні піде мова про наступне: створення Web3 спільноти майбутнього із Masa. Ну що ж, гайда розбиратися. Оскільки передові технології продовжують розширювати межі можливого, світ стоїть на порозі нової цифрової революції. Як ви думаєте, якої? І це правильна відповідь, і це ери Web3. Цю еру проголошує Masa, інтелектуальна платформа для зростання та аналітики, призначена для розвитку спільнот у децентралізованому царстві Web3. А я, як палкий криптоентузіаст і відданий представник Masa, збираюся поділитися цією революційною платформою та її переконливими функціями з усіма новачками. Отож, для кого Masa? Masa не є ексклюзивним клубом, це каталізатор змін, готовий до використання всіма розбудовниками спільноти, будь-хто нові, власне, зростаючі чи відомі проекти. Якщо ви хочете ідентифікувати та розвивати своїх найцінніших користувачів, зрозуміти поведінку користувачів у мережі та поза мережею, а також отримати детальну аналітику в єдиному представленні, тоді Masa – це ваша відповідь. Наступне – це створення спільноти Web3 з допомогою Masa, посібник із 4 кроків. Крок 1 – це аналітика без файлів кукі. Masa пропонує вам спосіб краще зрозуміти своїх користувачів без шкоди для їх конфіденційності з допомогою аналітики без файлів кукі. За допомогою лише 3 рядків коду ви можете отримати повне уявлення про поведінку ваших користувачів, що, власне, допоможе вам визначити найцінніших членів вашої спільноти. Наступне – це крок 2 – спільнота SBT Drops. Зростання є важливим аспектом будь-якої спільноти. Masa допомагає завдяки своїй унікальній концепції Community SBT Drops, ці обмежені тарифи токенів Soulbound. Ваш рідний токен або стейблкоін може допомогти запустити вашу спільноту та розвиток продукту. Історія успіху спільноти Dekim, яка придбала 17 тисяч нових користувачів лише за 10 днів, яскраво це ілюструє. Наступне – це крок 3, тобто реферальна програма. Щоб активізувати зростання вірусної спільноти, Masa пропонує реферальну програму. Створіть спеціальну мережеву реферальну програму SBT, стимулюйте досвідчених користувачів і відстежуйте дані про події повної послідовності та атрибуції в мережі. Завдяки реферальній програмі було залучено близько 44 тисяч плюс нових користувачів, які підтвердили 2FA аутентифікацію, що демонструє її ефективність. І наостанок це крок 4, тобто доменні імена спільноти.
Підвищуючи досвід спільноти, Masa дозволяє розгортати власні домени, описи та теги гравців для вашої спільноти на протоколі Masa. За 7 днів було залучено понад 160 тисяч нових користувачів і створено близько 186 тисяч імен душ, що стало важливою віхою в історії успіху Masa. Ось чому Masa – це номер один. Отож, висновок ери Web3 разом із Masa. У світі блокчейнів і криптовалюти, що постійно розвивається, Masa виступає маяком інновацій і каталізатором для розбудови спільноти. Завдяки унікальному поєднанню надійної аналітики та інструментів для створення спільноти, Masa є авангардом ери Web3, оскільки ми стоїмо на порозі цієї нової ери, немає кращого часу стати частиною цієї революції. Майбутнє створення спільноти Web3 тут. Настав час прийняти Masa, і разом ми зможемо розпочати нову епоху цифрової взаємодії та зростання. Ну що ж, друзі, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і не забувайте підписуватись на усі соціальні мережі проекту Masa, адже він вартий вашої уваги і ви в цьому впевнились. Отож, до нової зустрічі, бувайте!